Шановні друзі та партнери, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Насамперед хочу подякувати войовничому дві тисячі двадцять другому року Тигра за те, що, незважаючи на жахливу війну, яка прийшла в наш дім, він дав нам можливість зрозуміти, яка ж гарна, перспективна та могутня наша рідна ненька Украина. Показав, що для нас є важливим у цьому житті, та об'єднав нас усіх у велику та дружню родину. Йому на зміну вже дуже скоро прийде миролюбивий та працьовитий рік чорного водяного кролика. Я бажаю вам усім, щоб він став символом розвитку, руху вперед, удачі, везіння та подарував нам перемогу і мир, яких ми всі так давно чекаємо. Самі теплі слова привітання та вдячності хочу передати нашим захисникам та захисницям. Ми в вас віримо, ми вами пишаємось, ми вас підтримуємо і з нетерпінням чекаємо вас вдома. Хай Крим повернеться додому з неволі, Донбас хай розквітне щасливої долі. Додому вернуться сини наші й дочки, і сміх залунає у школах й садочках. Щасливе майбутнє у рідній країні і мирне небо в моїй батьківщині. Ми всі як родина, в житті це опора. Бажає здоров'я вам вся ПРИМАФЛОРА!